You're almost there.
Eh. Dang it, I almost got the treasure.
The time we spend together is treasure enough.
Літо, незліченні загадки, різноманітні пригоди та багато свіжого повітря у Ґравіті Фолз – це все про той всесвіт, який створив Алекс Хірш. Анімаційний серіал, що вмістив купу не завжди очевидних попкультурних алюзій, детективних розслідувань чи побутового простого гумору, став проектом не лише для дитячої аудиторії, але й для старших членів родини, які отримали ще один спосіб для ностальгії за світлим минулим. Теплі сімейні історії розповідали про гномів, американську політику, першу закоханість та навіть дорослішання. І це все склалось у два сезони, які віддані фанати досліджують і досі. Дісней, як платформа, яка дала життя Gravity Falls, вдавалась до обмеження сценарних проявів, намагаючись триматись консервативних ідей, але любов Хірша до свого дітища перемогла всі перепони, і серіал набув статус культового поруч із Сімпсонами, Футурамою чи Ріком і Морті. Gravity Falls виріс із реального життя автора. Алекс Хірш розповів про себе ж та рідну сестру Аріель через персонажів близнюків Діппера та Мейбл Пайнсів. Він не хотів виправляти взаємини в сім'ї, хоча саме у цьому студія вбачала основний конфлікт. Тому хлопець пішов усупереч, створюючи більш тендітну взаємодію. У одному з інтерв'ю Хірш сказав: «Аріель справді носила смішні светри, я справді носив один і той самий капелюх щодня та все планував. Але ми з Крістен Шааль це трохи прикрасили, бо коли у тебе є така чудова акторка, ти мусиш це робити». Протягом раннього підліткового віку діти влітку відвідували двоюрідну бабусю, що жила в будиночку в лісі. Звідси, а також і від дідуся Стена пішов одноіменний образ, чи, наприклад, Сус нагадував Хіршу Хесуса, з яким він навчався в коледжі.
I was the opposite. I wore the exact same thing every single day, the same hat, the same little shorts. We were both seen as very strange to everyone else, but to us it was perfectly normal. Great Uncle Stan is uh, based in some part on my grandpa Stan, uh, who was kind of a big barrel-chested sort of guy. He would have, you know, the popped undone button with the gold chain on it and the big gold ring.
Проводячи багато часу серед природи без інтернету, телебачення і телефонів, сценарист, як справжній фанат серіалу «Твін Пікс» і секретні матеріали, мав забагато простору для власної фантазії, тому вже в дві тисячі дванадцятому році Gravity Falls став шансом втілити всі ці дитячі вигадки в реальність та відповісти собі малому на питання, що якби в озері був монстр, чи що якби в лісі були гноми. Містечко Gravity Falls стало поєднанням спогадів із різних місцевостей, і П'ємонту в Каліфорнії, де народився та навчався Хірш, і ряду локацій в Орегоні на кшталт району Борінг, Орегон Вортекс, Містері Спот, де він проводив час, уже будучи дорослим, займався рафтингом, стрибками з парашутом, писав сценарій.
And uh, we, we had nothing to do.
Like, we had basically an entire summer to fill out in a cabin in the woods.
Like, she'd take us on excursions, like we'd go hiking and then and then we'd come back and just have like downtime.
We'd go hiking, and then we'd come back at one o'clock, and she'd say, it's book time. Off to your room. Um, yeah, and, and so to partially to fill the time, we, um, we wrote journals, uh, lots and lots of summer journals from the age of, uh, what do you think?
I mean, we read a lot. We write con journals,
I don't know, from like, from the age of seven to thirteen or something.
like seven to thirteen or whatever.
We would write these journals, and we had so much time to kill, and we would fill them with stuff we found.
Like souvenirs.
Here's, yeah, uh, she's got a feather. This is a piece of bungee cord I found. Um, like, we would just tape them in. Uh, here's a, a nut from a squirrel. Um, like, th- this was the only way that we could survive having nothing to do. <laughs>
Таємниці Ґравіті Фолз починаються як звичайний анімаційний серіал для підлітків, де в головних ролях себе може знайти кожен. Хтось був як Мейбл, яка любить бути в центрі уваги, має майже непохитну впевненість у собі та щире зацікавлення у всьому навколо. А хтось як Діппер, який не проти вигадувати свої світи на самоті та який з головою пірнає в найабсурдніші конспірологічні теорії. Що точно вирізняє цих дітей, так це доброта як основна риса їхнього характеру. Вони демонструють повну щирість поруч із персонажами, які з легкістю можуть похитнути світогляд головних героїв, але це нікому не вдається. Наприклад, Венді Кордрой, рудоволоса п'ятнадцятирічна дівчина, яка поводить себе як стереотипна підлітка, яку нічого не цікавить, крім перебування в специфічних компаніях,
Ignore.
а Гідеон Гліфул і Пасифіка Нортвест – це такі собі місцеві знаменитості, які отримали статус через гроші, брехню, владу та вплив.
Hello, friend.
Попри те, що будь-яке зло у серіалі на початку є карикатурним, на противагу йому саме найстарший Хесус Рамірес, двадцятиоднорічний огрядний хлопець, що теж працює у дядька Стена, є уособленням небайдужості, відкритості та доброзичливості, і він є одним із гачків до збереження позитивного бачення світу. Таємниці Ґравіті Фолз розповідають про конкуренцію між братами та сестрами, і водночас вона перетворюється на цю дивну фантастичну пригоду у двох сезонах.
Making the twins actually like each other was the fundamental bedrock of the series.
Anything can go wrong between them, but like, or they can get in fights or something bad can happen, but if all that falls away, like they will always have each other's back.
Yeah. They like each other. They're also so familiar with each other, they know the other person will forgive anything. So like Dipper can just do this to Mabel, right? Mabel can just do that, and they don't care, right? Like that's the thing you have when you're when you're twins. I think I think if you're like older, younger, like younger sibling does this, and they're like, what the, what's wrong with you?
Yeah, it's like, stop it. We don't, we don't care.
But it's like, we don't care. <laughs> Yeah, like, like there, there's just a degree of comfort, meaning you can be your real self, and then you can get annoyed, and then you can forgive immediately.
Діппер і Мейбл схожі, але у той же момент різні. Вже у першому епізоді першого сезону нам говорять про те, що дівчина є відчайдушною оптимісткою, коли її брату складно знайти спільну мову із однолітками, так і з більш дорослими дітьми у Gravity Falls.
Help you be your best.
Selves. Satisfied every day, loving life very much, every day, satisfied.
З іншого боку, Діппер у цьому і не дуже зацікавлений, адже Алекс Хірш представляє його як організованого та сформованого хлопчика. Поки Мейбл божеволіє за парубками та популярним бойсбендом, закоханість її брата є радше вимушеним кроком, адже це те, що цікавить усіх навколо нього.
Dipper, don't you know what it's like to fall for someone, even though you know in your heart that it'll probably never work out, but you'd do anything for that person?
Таємниці Ґравіті Фолз балансують між тим, аби приділяти достатньо уваги як дорослим персонажам, так і дитячим пригодам, де головні герої тікають від Гоблвонкера, самервінського шахрая чи птеродактиля. Хоча нам може здатися, що дядько Стен є холодним, скупим і грубим образом, та насправді у ньому говорить самотність і любов – це далеко не остання тема, якою розкривають цього персонажа. Коли діти обирають не його для риболовлі, а Суса для полювання на монстрів, чоловіку не залишається нічого, крім того, як закритись у собі, але навіть така поведінка залишає у його душі простір для добра.
So I guess there isn't room in that boat for three more?
You knuckleheads ever seen me thread a hook with my eyes closed?
Всі дорослі персонажі представлені тими, що просто живуть своє життя і втрачають до нього інтерес на відміну від дітей. До прикладу, батьки Гідеона повністю підпорядковуються сину, а мати і зовсім зійшла з глузду, Тобі рішучий знайшов розраду в картонній фігурі волонтерки, але дача Сьюзан з відчаю погоджується на кілька зустрічей зі Стеном. Вся маскулінність та недостатня емоційність, які гіперболізують для Діппера, зображаються в якості не стільки висміювання рис характерним чоловікам, скільки у тому, що ця архаїчність заважає багатьом долям і нема нічого кращого та більш банального, аби бути відкритими одне одному.
Oh, this again?
He's a loser. He's weak. I just want to get rid of him. <laughs> Yeah. Those are all things people said about me when I was a boy.
Huh?
Діппер, який сприймав Стена за сувору чоловічу фігуру, часом не залишав місця своїй дитячій частині, що в ньому горіла, але бажана мужність доєдналась до його дорослішання саме із проявами розуміння та любові. Хірш не вигадує колесо і проговорює травму поколінь переважно в хлопчиків. Ми чуємо ненароком сказану фразу Венді про те, що її холодний образ є результатом виховання в такій сім'ї, але акцентуємо увагу на історії Суса чи батьків Стена. Рамірес страждає від того, що йому складно проявлятися і знайти свою людину, однак негативні спогади ніколи не є частиною його особистості. Він переосмислює досвід минулого, коли батько систематично не з'являвся в житті сина, і тому рідною йому стає не сім'я і навіть не бабуся, а всі із хижки чудес. Все добре, що він намагався шукати в дівчатах, закінчувалось так чи інакше трагічно. Комп'ютерна гра ставала гіпертрофованим прикладом нарцисичного розладу особистості,
Think you know what you're saying, Soos. No one loves You more than me. The girls out there will just make fun of you.
А Мелоді судилось стати лише тимчасовою закоханістю.
I'm going back home to Portland in a few weeks, but we can video chat if that's okay with you.
A relationship with a girl that I can only see through my computer. Sounds perfect!
Те ж стосується і Стена, якого близькі відкидали з різних причин, і так брутальність і грубість стали частиною характеру.
Dad was a strict man, tough as a cinder block and not easily impressed.
I'm not impressed.
Mom was a pathological liar, which served her well as a phone psychic.
That'll be ninety-nine cents an hour.
Ґравіті Фолз обростав не лише загадками, містикою і агентами Це Ер У. Всі події змушували героїв докорінно змінюватись або більше чути себе. Основна братерська сюжетна лінія, що з'явилась всередині другого сезону, стає також додатковим знаком для переосмислення Діппера та Мейбл. Імпульсивність і фантазія дівчинки, як у її дядька Стена, та розум хлопчика, як у дядька Стенфорда Пайнса, розділяли їх впродовж різних випробовувань, та у цьому поєднанні була і сила, яка рятувала містян. Для дітей Алекс Хірш створив унікальний всесвіт у вигляді серіалу, артбуків, енциклопедій чи коміксів, але він не забув і про дорослих. Таємниці Ґравіті Фолз нагадали про тендітність раннього етапу нашого життя, про те, що перша закоханість може стати досвідом, а не причиною саморуйнування і пасткою ілюзій. Діппер став дорослим, а не боязким хлопчиком,
Scrapbook cartoonity.
а Мейбл перейшла від сліпого обожнювання до іронії своєї ж поведінки.
<gasps> Hi, I'm Mabel. I'm twelve and own a pig. Wanna get married?
Та дещо залишилось незмінним – їхня любов, підтримка і те, що дорослішання не обов'язково означає втрату дитячої сміливості. Це лише новий рівень гри, у якій головним призом завжди залишатиметься не розгадка чергового шифру, а можливість пережити все разом.
Good night, Mabel.
Good night, Dipper.
Hey, um, do you want to have a sleepover?